Привіт, друзі! Мадлен з яблучком ми з вами готували? Так, готували. Мадлен медові готували? Готували. А от мадлен шоколадні не готували. Тому виправляємось і сьогодні приготуємо шоколадні мадлен. Як завжди, все мега швидко, мега смачно, тому розпочнемо. І для цього печива нам знадобиться борошно, яйця, вершкове масло, какао, ваніль, розпушувач, дрібка солі, цукор та молочний шоколад. Можете використовувати чорний шоколад, але мені найбільше смакує з молочним. Для початку нам потрібно розтопити вершкове масло з шоколадом. І поки ця маса буде охолоджуватися, ми будемо збивати яйця з цукром до збільшення маси втричі. Тому в кастрюльку я відправлю вершкове масло разом з шоколадом, розтоплю і будемо збивати яйця. Шоколадна маса охолола, яйця я вже з цукром збила. Тепер залишилося все об'єднати. Формочки я вже змастила вершковим маслом і будемо з вами закінчувати наш процес. Я ввожу до яєць обережненько какао. Обов'язково вибирайте гарної якості. Я беру завжди Доктор Откер. Для мене воно саме найсмачніше. Так, все вмішала. Далі дрібку цукру додаю. Це дуже-дуже смачне печиво. Гарно воно піднімається, таке бісквітне, це бісквітне печиво. Так, вмішала. І що залишилося? Залишилося нам з вами додати шоколадно-масляну суміш. Обов'язково дайте охолонути. Це обов'язково. Ой! Так, все вмішуємо. Такий аромат одразу шоколаду. Дуже і дуже, друзі, смачне печиво. Ну, я нічого несмачного не готую. Завжди вам даю рецепти провірені та мега смачні. Так, і зараз у нас борошно. Одразу все просіюю.
Духовка, як завжди, можна вже її включати на 180 градусів. Вмішуємо борошно з розпушувачем, викладаємо в форми тістечко, випікаємо і насолоджуємось. Навіщо себе обтяжувати якимись складними рецептами? Швиденько все змішали і смачне печиво в нас буде готове. Так, тісто вже готово, формуємо. І викладаємо тісто по столовій ложечці. І все. Випікати будемо десь хвилин 12, не більше. Воно дуже-дуже швидко випікається. Тому наповнюємо формочки і випікаємо. 12 хвилин і наше печиво вже готово. Так, зараз одну штучку дістанемо, покажу, яке воно. Ви лишень погляньте, яке красиве. Зараз фотографую і будемо з вами куштувати. Як же я задоволена результатом, друзі! Ви бачили, неймовірно красиве вийшло печиво. Дуже красиво, таке насичено шоколадне. І завдяки тому, що ми топили вершкове масло разом з шоколадом, воно виходить не сухим, а вологим. Так пахне, дуже-дуже пахне шоколадом, тому що у нас тут смачне какао, смачний молочний шоколад. Готуйте саме з молочним, тоді це печиво виходить дуже і дуже ніжним. Тане у роті. Просто неймовірно. Потрібно бистренько варити собі каву і насолоджуватися. Неприторно солодко. Такий багатий смак, ви знаєте, настільки прості інгредієнти. І на виході маємо такий неперевершений смак. Готуйте обов'язково, смакуйте, насолоджуйтесь. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо подобається мої відео, ставте лайк, діліться їми зі своїми друзями, готуйте, коментуйте. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Ну а ми з вами побачимось і будемо готувати щось смачненьке. Пішла варити каву і насолоджуватись результатом.